Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, вчора пізно ввечері приготувала в рукаві, запекла овочі із рибкою аргентинкою. Дуже була втомлена, сам процес не знімала, але це дуже просто зробити. Я вам розповім і покажу, що в мене вийшло. Сьогодні просто розігрію в мікрохвильовці і буду насолоджуватись смаками. І вам того ж бажаю. Приготуйте, легко готувати і дуже корисна їжа, смачна, збалансована, ситна і корисна. Ну, пішли подивитись. Відкриваю рукав. Рукав, коли запікаю, то оцей шов викладаю наверх, і тоді він зручно дуже розкривається. Так, що тут я поклала? Я змішала окремо гарбуз. Треба доїдати, ще в мене 3 гарбузи є. Бекон. Тоді я сюди багато дала цибулі, заморожувала шматочками помідори, і оце я їх теж вже сюди вкинула. Тобто все можна додавати, що у вас в морозилці є, і все сюди можна додати, щоб воно побільше зелені. Петрушка в мене тут, і ось рибка. Рибку я поклала цілою на дно. А тоді всю цю суміш, яку я нарізала, спочатку овочі я нарізала, потім додала сіль за смаком, мелений коріандр, я додала цибулю сушену ріпчасту і додала цей насінневі коробочки, сушила я перець болгарський, з насінневі коробочки болгарського перцю і перемелений отаке приправа. Вона дуже добре до рибки. Рибку отак просипала сіллю і приправою цією із насінневих коробочок і виклала на дно. А тоді оце овочі з беконом, тут же жирок потопився, і виклала тоді зверху всі ці суміш овочів. Ще, до речі, ось отут є Цей селера, пастернак всіх згадала. Спаржа. Спаржа. Оце ось шматочок, це спаржа. До речі, я її зараз спробую. До речі, спаржу з овочами дуже класно пекти. Соковита, смачна. Дуже класно. До цих овочів добре було б додати ще цедри апельсина чи лимона. Оце буде дуже класно і з рибою прекрасно. Зараз я собі почну, найду зараз собі тарілочку і буду накидати їсти. Так, тарілочку я знайшла. Дивіться, риба аргентина. Вона дуже смачна, м'ясо біленьке, біленьке і така вона дуже м'яка, я б сказала, розсипчаста просто. Дивіться, вона ложкою дуже легко відламалася. І овочі. Ось, дивіться, овочі, овочі, овочі. Дуже багато овочів і зелені. Цибулі багато врізала зеленої, яка росла ще із того року. А ще сюди додам огірочки. Ось огірочки ще в мене квашені є. Квашених огірочків я додам. Так. І ще зараз подивлюсь, що в мене там є в холодильнику свіженького. Так, що я ще знайшла? Редисочки, огірочок є свіжий і картоплю. Відварюю картоплю, а потім її розігріваю із якоюсь їжею і споживаю. Тобто ось в мене є білки, жири, вуглеводи, все збалансовано, ситно. Зараз робота важка у мене, і вуглеводів треба дуже багато, і білка, тому що це будівельний матеріал, також дуже багато потрібно. Друзі, будьте собі здорові, споживайте їжу обдумано і слава Україні, перемогу Україні. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей у моїх відео.